В ефірі Dnipro News. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Врятували від вогню. У центрі села на Криворіжжі поліцейські витягнули з диму чоловіка. Історичний обвал. Які причини кризи на ринках Японії та США і як це вплине на світ? ковід дев'ятнадцять повертається. Чим небезпечний новий штам коронавірусу «Флірт»? Неспокійно сьогодні на Нікопольщині. Окупанти атакували Нікополь, Покровську і Марганецьку громади. Гатили з артилерії, застосовували і дрони «Камікадзе». В результаті обстрілів пошкоджені пожежний підрозділ, амбулаторія, дитсадок. Понівечено п'ятнадцять приватних будинків, один з яких зайнявся. Побиті й десять господарських споруд, авто, сонячні панелі, екскаватор. Зачепило лінії електропередач. Серед постраждалих чоловіки сорока шести і п'ятдесяти семи років та п'ятдесятисемирічна жінка. У Дніпрі безкоштовно навчають керуванню різними дронами та тактики бою. Дводенний безкоштовний курс організовує двадцять п'ята окрема повітряно-десантна Січеславська бригада. Доєднатися до соціального проєкту можуть всі бажаючі віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Перший день занять буде ознайомчим, читатимуть теорію. На другому – практична частина. Захід відбудеться вихідними сімнадцятого та вісімнадцятого серпня. Зареєструватися можна у рекрутинговому центрі бригади або дистанційно через Google форму. Після проходження курсу всі отримають сертифікати.
Даємо можливість спробувати покерувати Б П Л А, взагалі показати, які види є Б П Л А і для чого вони вообще взагалі існують і як ми застосовуються на практиці. Також на тренажерах даємо спробувати противотанкових засобів, таких як Джавелін, Енлав, тобто те, що є на озброєнні військових частин.
Залишаєте свої контактні дані, вам потім з вами зв'язуються представники бригади, задають базові питання, це розмір форми, розмір взуття, ваш вік, фізична підготовка, чи є вона якась мінімальна. Тобто, аби ми розуміли, як вас зустріти, так, що вам, яку форму та взуття надати.
Проводять подібний тренінг не вперше. Вже є позитивні відгуки від учасників попереднього інтенсиву.
Багато чого навчилися. Справа в тому, що починаючи від психологічного навіть стану, як себе почуває там рекрутер чи той же мобілізований і так далі, фізичний стан і, відповідно, навіть процес навчання, здобування знань, яких ти би в цивільному житті просто-напросто не здобув. А це з військовими інструкторами, які пройшли цей шлях військовий, і вони зараз вчать, це, ну, це дуже позитивний досвід.
Її зріст метр п'ятдесят, тому тендітній військовій іноді важко швидко застрибнути на високу броньовану машину. Дніпрянка Оксана до війни була титулованою спортсменкою. Але після того, як російські окупанти вбили на війні її чоловіка, дівчина вступила до лав зе ес у. З якими труднощами зіткнулася, як її сприйняли чоловіки та про що мріє захисниця на псевдо Бантік. Дивіться далі.
Це татуювання я зробила вже після загибелі чоловіка. Перша частина – це була така сама у нього на руці, але без напису «Космос». А друга – це моя інтерпретація, що це я і він. Він дуже любив мотоцикли. От, і напис його улюблений «Воля або смерть». І я ще повернусь.
Подружжя дізналось про початок повномасштабної війни під час мандрівки Карпатами. Напередодні вони підкорили Говерлу і були щасливими. Павло – відомий у Дніпрі тренер. Оксана – багаторазова чемпіонка України з пауерліфтингу, рекордсменка України з жиму лежачи, переможниця європейських і світових чемпіонатів. Вже під час війни тендітна дівчина стала чемпіонкою світу з жиму лежачи в екіпіруванні.
Чемпіонат світу з жиму лежачи проходив він у Казахстані. Хоча ця країна близько так підтримувала Росію на той момент, було дуже важко там морально знаходитись та виступати. У мене навіть хотіли відібрати на нагородженні наш прапор, але я увірвалася <laughs> з ним на перше місце.
Після змагань Павло пішов воювати. За кілька місяців після початку служби загинув під час контрнаступу на Харківщині.
Помсти відчуття у мене не було. У мене було відчуття, що, що мені потрібно продовжити його справу, тому що він дуже багато хотів зробити, але він не встиг.
Вона хотіла служити саме на бойовій посаді, а не в штабі. У багатьох підрозділах їй відмовляли, пропонували стати діловодом. Але Оксана домогла свого і стала операторкою дронів.
Сам виліт – це не так страшно, як вивчити всю теорію, знати. Ну, дуже багато треба насамперед речей.
От, для мене це було важко як дівчині. Я не цікавилася у школі ні фізикою, ні математикою, ну, скажімо так. Довелося заново відкривати для себе речі якісь. Але у мене була дуже велика мотивація.
Нині титулована спортсменка успішно вражає ворожу техніку та живу силу. Спить в окопі, користується авторитетом у побратимів.
Береш коробку якусь там з батарейками, о, віддай сюди. Я кажу, та не треба. Ну, кажу, я нащо я тут, ну, тоді. А, намагалась якось полегшити мені працю, але пару разів я так дала зрозуміти, що не треба цього робити, я можу сама.
На війні важко, є проблеми з водою, немає чистої постелі, в окопі дошкуляють комахи, взимку багнюка. Але до цього звикаєш, ділиться військова. Лише іноді вона мріє про сукню та підбори.
Я навіть купую собі речі і просто відправляю їх додому, щоб коли я приїхала додому, я їх вдягла. А що це? Ну, там спідничку собі купила, одну, другу.
Перед кожним бойовим виїздом у Оксани є свої ритуали.
Я ношу обручку на шию на бойовий виїзд, вона повинна бути зі мною обов'язково. І другий момент, я не знаю, чому він до мене так прилип. Я просто мажу губи бальзамом, від, <laughs> щоб не застудити губи перед виїздом, саме вже у броньовику, коли сиджу. Якщо я цього не зроблю, я починаю параноїти, що щось піде не так.
З окопу до Дніпра. Під час відпустки їй важко звикнути до ритму великого міста.
Дуже так все сумбурно у голові, трошки лякає багато людей, багато яскравих предметів, багато машин, дуже так трохи стресово.
Оксана ще не знає, чим буде займатися після війни. Єдине, в чому впевнена, піде у тривалий похід у гори. Оксана Коновець, Костянтин Кесар, Дніпро ТВ.
Чеського добровольця, який воював на боці України, засудили на сім років за мародерство у Бучі та Ірпені. Відомо, що Філіп Сіман пройшов базову військову підготовку, після чого разом зі своєю групою вирушив до Київської області. У квітні дві тисячі двадцять другого року чеха затримали українські військові. Після визволення він повернувся на батьківщину. Повідомляється, що під час служби Сіман неодноразово привласнював речі як загиблих солдатів, так і цивільних осіб. Серед них були обручки, злитки золота та срібла та інші ювелірні вироби. На Криворіжжі поліцейські врятували з пожежі чоловіка. Правоохоронці прибули на виклик у село Нове. Там вони помітили вогонь, який охопив відкриту територію. Викликавши рятувальників, правоохоронці разом з місцевими прийнялися гасити пожежу. В диму була помічена людина, яка не рухалася. Ним виявився шістдесятитрирічний чоловік, який отруївся продуктами горіння. Потерпілого винесли на свіже повітря та викликали швидку допомогу. Наразі його здоров'ю та життю нічого не загрожує.
Пандемія коронавірусу, яка сколихнула весь світ у дві тисячі дев'ятнадцятому році, час від часу нагадує про себе. Періодично з'являються нові штами небезпечної хвороби. У липні в Україні офіційно зареєстрували три випадки нового субваріанту, який назвали «флірт». Як вберегти себе та чи врятує вакцинація, знає Дар'я Лисенко.
Флірт, але не той, що ви подумали. ковід дев'ятнадцять мутує та продовжує загрожувати людям. В Україні у липні зафіксували три випадки нового субваріанту коронавірусу «Омікрон».
Ми от зараз всією сім'єю переболіли так. І що то було, незрозуміло. Ну, от досі в мене так, я в ніс розмовляю, але це вже, е, ну, це вже пройшло. Всією сім'єю спочатку мала, потім ми з чоловіком і старший син. Тому, може, це був і цей новий штам.
Штам флірт швидше вражає ослаблений імунітет, захворіти можуть і вакциновані. Однак імунітет після вакцинації все ж знижує ризики появи ускладнень під час хвороби.
Ми вакцинувалися, робили вакцини, тобто ну, все добре.
Всесвітня організація охорони здоров'я поки не надає жодних статистичних даних, лише зазначає, що новий штам потрібно моніторити на рівні кожної країни. Заспокоюють і дніпровські лікарі.
Він клінічно ніяк не відрізняється від звичайних симптомів ковід дев'ятнадцять, тобто ми говоримо за підвищення температури тіла, головну біль, м'язову слабкість, біль у м'язах, кашель, нежить, сльозотечу та першіння в горлі.
Лікування таке ж, як і при ковіді дев'ятнадцять.
Ізоляція, друге – це постільний режим, ми провітрюємо приміщення, водний режим до трьох літрів на добу. Якщо потрібно, ми там можемо додати цинк, якщо лікар бачить в цьому сенс, а так та жарознижуючі препарати та симптоматична терапія.
Госпіталізація необхідна лише для пацієнтів з важкою формою хвороби.
Коронавіруси – це група вірусів, які частіше, чим інші, визивають ускладнення. І одне з найпоширеніших ускладнень – це так, те, що називалося ковідна пневмонія. Це коли руйнуються легені, і тоді е, і людина, безумовно, відчуває себе дуже погано.
Наявні дослідження показують, що поточні вакцини, зокрема бустери, залишаються ефективними для захисту від важких форм ковід дев'ятнадцять, хоча й не можуть повністю запобігти зараженню новим штамом.
У кожної людини різна відповідь на імунну систему. Хтось може перехворіти і не отримати антитіл, хтось може перехворіти і антитіла виробляться такі, що навіть потім, коли будуть мутації, як оцей флірт, він же ж є мутацією омікрону, ковід дев'ятнадцять, він може не захворіти.
Нагадуємо, вакцинуватися можна в пунктах щеплення чи в амбулаторії через запис у свого сімейного лікаря. Дар'я Лисенко, Борис Єфімов, Іван Пономарьов, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Чорний понеділок у Японії та відкриття фондового ринку у червоній зоні в США. Трильйонні втрати у світовій економіці через кризу на біржі та падіння показників ринку праці в Сполучених Штатах. Що спричинило обвал ринку цінних паперів та криптовалют та як це вплине на українців, розбиралася Анастасія Кубовська.
Світовий обвал фондових ринків розпочався ще у п'ятницю другого серпня. Втім, досяг свого піку в цей понеділок. Особливо постраждав Азіатсько-Тихоокеанський регіон. У Японії зафіксували найбільше падіння акцій за сорок років. Міністр фінансів заявив, влада Японії уважно стежить за розвитком подій.
Важко сказати, що стоїть за падінням акцій. З відчуттям терміновості уряд уважно стежитиме за ринковими та економічними розвитками як вдома, так і за кордоном у співпраці з Банком Японії.
Економісти ж кажуть, що японський фондовий ринок і так можна назвати хитким.
Японія знаходиться в досить небезпечному стані. Вони отримали те, що хотіли. У них більш висока інфляція і відсоткові ставки. Але тепер державі потрібно обслуговувати борг. Це щось коштує, а борг дуже великий. І тому Японія приковує увагу економістів протягом останніх півтора років. Бо це потенційне місце, де може статися економічна криза через їх великий розмір боргу та вже позитивних відсоткових ставок.
Після Японії обвал акцій відчули й інші країни. Фондовий ринок США п'ятого серпня відкрився в червоній зоні та втратив майже два трильйони доларів. Подешевшили компанії Microsoft, Google, Apple, Nvidia, Amazon, Tesla тощо. Впали акції і на європейському ринку. Індекс Stoxx Tech знизився на чотири і один відсотки, що стало найгіршим показником серед аналогічних секторних.
Причин декілька. Головна в тому, головна в нестабільності в економіко-політичній ситуації в світі. І в першу чергу на це впливають війна в Україні, а також нестабільність на азійських ринках. І якраз азійські ринки були каталізатором цього падіння. По графіку криз вона повинна була відбутися, і деякі ринки були перегріті, це факт. І якщо до того ми бачили, скажімо, ці кульки датакомів, після того була кулька на ринку нерухомості, то ця, скажімо, кулька була розігріта за рахунок штучного інтелекту і якраз компанії, які мають відношення до виробництва, скажімо, напівпровідників і до виробництва тих ай ті-рішень, які підтримують штучний інтелект.
Обвал фондових ринків сильно вплинув на курс криптовалют. Вартість біткоїна впала на вісімнадцять відсотків і замість рекордних майже сімдесяти чотирьох тисяч доларів за один, у понеділок він коштував сорок дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Водночас ціни на золото зросли, оскільки його сприймають як найстабільнішу тверду валюту, особливо під час кризових ситуацій в економіці. На Україну ж, за словами експерта, криза світових ринків не впливає.
Ми на сьогодні знаходимося поза світовими ринками, ми на сьогодні не, не впливаємо жодними своєї продукції на котировки тих чи інших загалом фондових товарів. А, а кошти, які там надходять Україні в якості підтримки, вони закладені в бюджетах держав, незалежно від того, в якому стані знаходяться біржові ринки. Тому глобально цей фінансовий, скажімо, негатив, він на Україну не відразиться.
Наразі на фондові ринки повернувся відносний спокій. Крипта почала знову рости. Так, біткоін підріс до п'ятдесяти чотирьох тисяч доларів за одиницю. Стільки він коштував у лютому цього року. Однак говорити про повне відновлення зарано. Багато чого залежатиме від Федеральної резервної системи США, стабілізації ринку праці та загальної безпекової ситуації у світі. Анастасія Якубовська, Роман Бондар, Dnipro TV.
сьомого серпня графіки відключень знову не будуть задіяні, повідомляють в Укренерго. Однак в компанії просять за можливості користуватися потужними електроприладами з одинадцятої до п'ятнадцятої години. І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК завтра, сьомого серпня, з восьмої до вісімнадцятої нуль нуль буде припинено подачу електроенергії за адресами, що на ваших екранах. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, а в телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Dnipro TV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від Анатолія Шинкаренка. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. п'ять мільйонів двісті тисяч гривень на підтримку тринадцятої бригади Національної гвардії «Хартія», яка зараз перебуває на Харківському напрямку, було зібрано у ході благодійного матчу, що відбувся у Києві. Його учасниками стали голова Української асоціації футболу Андрій Шевченко, наставник збірної України з футболу Сергій Ребров, чемпіон світу дабл ю бі о, дабл ю бі ай, ай бі о, ай дабл ю бі сі у надважкій вазі Олександр Усик, лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук, письменник і співак Сергій Жадан, засновник бригади Всеволод Кожем'яко та її комбриг Ігор Оболенський. Чинні срібні призери Олімпійських ігор в каное двійці на дистанції п'ятсот метрів серед жінок Людмила Лузан і Анастасія Рибачок-Четверікова успішно розпочали виступи і на Олімпіаді в Парижі. Наразі у своєму заїзді вони фінішували другими услід за Китаєм, що дало їм змогу автоматично пройти до півфіналу, який відбудеться у п'ятницю дев'ятого серпня. Чоловіча збірна України Олег Кухарик, Дмитро Даниленко, Іван Семикін та Ігор Трунов фінішувала п'ятою у чвертьфіналі Олімпійських ігор у Парижі у байдарці четвірці на дистанції п'ятсот метрів і вийшла до півфіналу, який разом з фіналом відбудеться восьмого серпня. Для України це був перший за двадцять вісім років заїзд у чоловічій байдарці четвірці на Олімпіаді. Євгенія Казбекова з Дніпра завершила першу частину півфіналу Олімпіади дві тисячі двадцять чотири у скелелазінні. Етап болдерингу вона завершила з чотирнадцятим результатом серед двадцяти спортсменок. Друга частина півфіналу складність за її участі відбудеться у четвер, восьмого серпня. Для виходу у фінал Казбековій потрібно опинитися у топ вісім за сумою змагань. У медальному заліку Олімпійських ігор у Парижі зі здобутком сім нагород, дві золоті, дві срібні, три бронзові, збірна України посідає вісімнадцяте місце. Перегони очолюють Сполучені Штати Америки з двадцятью однією золотою, тридцятьма срібними та двадцятьма восьма бронзовими відзнаками. Другим крокує Китай, Франція третя, топ десять замикають Нідерланди. Сенсація, або коли вік не перешкода. Колишній головний тренер донецького «Шахтаря» і київського «Динамо» Мірча Луческу у віці сімдесяти дев'яти років очолив збірну Румунії з футболу. Термін угоди складає два роки, протягом яких він має вирішити питання виходу команди до фінальної частини чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість, яка відбудеться в США, Канаді та Мексиці. Раніше, сорок три роки тому, з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по вісімдесят шостий, Луческу вже був головним тренером збірної Румунії. Футбольні баблоруби. Спортивний клуб «Дніпро один» не отримає грошей за перехід колишнього нападника Артема Довбика з іспанської «Жирони» до італійської «Роми». Свого часу його продали до каталонців за шість мільйонів євро, хоча намагалися за тринадцять-чотирнадцять. Як з'ясувалося, дніпровці намагалися якнайшвидше втюхати Довбика, Довбика і отримати за нього всю суму відразу протягом п'яти днів, що не передбачало жодних бонусів і відсотків від подальшого трансферу. Зрештою, маємо те, що маємо, гроші отримали, коментувати далі нічого.
Команда «Суха балка» з Жовтих Вод стала переможцем чотирнадцятого всеукраїнського турніру з футзалу «Даймонда Ліга» Одеса Оупен Кап дві тисячі двадцять чотири. На груповому етапі жовтоводці виграли усі три поєдинки з загальним рахунком десять нуль. У чвертьфіналі вони три нуль були сильнішими від господарів з Південної Пальміри К П Т М О. У фіналі «Суха балка» два нуль здолала З П Груп Запоріжжя. Насамкінець у вирішальній зустрічі проти вінницького «Енергетика» вона знову не пропустила, натомість у відповідь у ворота суперника забила чотири м'ячі і святкувала успіх на змаганнях. Дніпровський екіпаж Єгор Самарін, Єлизавета Василенко стали чемпіонами Кубка України з вітрильного спорту у класі чотириста сімдесят, змагання якого завершилися у Тернополі і зібрали сорок спортсменів з Києва, Харкова, Миколаєва та Дніпра. Услід за ними фінішували і вибороли срібні нагороди Андрій Герасименко, Софія Лижичко. Бронзову медаль на одномісному вітрильнику класу Ілка сім завоював Андрій Гусенко. Учень виграє турнір пам'яті свого вчителя. Команда У Ф К «Кривбас Дніпро» під орудою наставника Андрія Пісного стала переможцем всеукраїнських змагань з футболу серед хлопчачків дві тисячі одинадцятого року народження, присвячених пам'яті відомого тренера Олексія Івановича Садовнікова, одним з численних вихованців якого був нинішній керманич переможців. Протягом двох днів на стадіоні «Монтажник» нашого міста тривав дитячо-юнацький турнір з футболу пам'яті відомого у минулому футболіста низки команд Дніпропетровська, а пізніше тренера Олексія Івановича Садовнікова. Підготовці та вихованню дітей він віддав майже півстоліття свого життя, половину з яких пропрацював в легендарній школі Дніпро сімдесят п'ять. А з ігри мільйонів у нього здобували нинішній головний тренер збірної України з футзалу Олександр Косенко, гравці великої лінії футбольних клубів елітного вітчизняного дивізіону Сергій Дірявка, брати Костянтин і Антон Кравченки, Артур Карноза та багато інших, які назавжди запам'ятали його уроки не тільки футболу, але й життя.
Запам'ятався мені як дуже, дуже, дуже щира людина, дуже відзивчива, дуже комунікабельна. Він дуже гарний фахівець, дуже гарний. Він вмів, вмів працювати з дітьми, він завжди знаходив слова, щоб ми завжди були з натхненням, завжди грали. Завжди, ну, для мене це була дуже велика людина в дитинстві.
Олексій Іванович передчасно пішов з життя вісім років тому, втім вдячні вихованці і колеги по роботі пам'ятають його внесок у розвиток та розбудову дитячого футболу нашого міста і регіону і за ініціативи керівництва Дніпровського дитячо-юнацького спортивного клубу «Інтер», де він працював останнім часом, було організовано і проведено турнір серед восьми команд хлопчаків дві тисячі одинадцятого року народження, які, окрім шести місцевих колективів, представляли також сусідні міста Кривий Ріг і Запоріжжя. На попередньому етапі вони спочатку за коловою системою зіграли у двох групах по чотири команди в кожній, після чого у відповідності до зайнятих позицій у квартетах у стикових поєдинках визначили підсумкові місця з восьмого по перше.
Побільше б таких е, турнірів, і я дуже радий, що такі турніри проводяться і що пам'ятають таких людей, як Олексій Іванович, який виховував наше майбутнє. От. Тому і організація, і сам турнір, і рівень виконання на дуже, дуже гарному рівні. От. І тому чекаємо наступних молодих гравців.
Олександр Петрович серед інших на початку стислої урочистої церемонії нагородження привітав та подякував організаторам за проведення турніру, після чого в унісон йому про подібне, згадуючи свого наставника, говорили інші вихованці Олексія Івановича різних поколінь – Олег Грозь, Сергій Дірявка. Від таких урочистостей з нагоди вшанування пам'яті їхнього батька і чоловіка не залишилися осторонь і розчулені син Кирило та вдова Тетяна Михайлівна, якій, окрім всього, організатори презентували букет квітів.
Такое трудное время сделать турнир, я считаю, это нелегко было сделать. И огромное им спасибо. Во-первых, потому что восемь лет, как нет Алексея Ивановича, а о нем помнят, и я думаю, помнить будут долго, потому что он был очень хорошим тренером, он очень любил детей.
Я благодарю организаторов этого турнира за то, что не забывают. Тоже не первый раз его честь проводят, в честь отца проводят данные мероприятия. Спасибо, что не забывают. И еще раз повторюсь, очень рад, что его ученик Андрей Писный занимает призовые места. Значит, отец трудился не зря, как говорится, с высоким результатом. Теперь Андрей тренирует детей точно так же, как отец, и занимает призовые места. Спасибо всем участникам и организаторам.
Втім, перш ніж вшанувати команди переможців і призерів, організатори нагородили кращих гравців в складі кожного з колективів учасників. Володимира Мірошниченка з Академії Дніпра у дитячо-юнацькому спортивному клубі «Інтер» таким став Дмитро Шестеріков. Матвія Темченка найліпшим визнали серед його партнерів по запорізькому «Металургу». Олександр Драчук не мав собі рівних у другому колективі Дніпровського У Ф К «Кривбас». А у першій команді одноіменного училища пальму першості віддали Матвію Павленку. Давіда Палюка коронували на кращого у міській дитячо-юнацькій спортивній школі з ігрових видів спорту Дніпра. І на сам кінець Ем Ве Пі у лавах ДЮСШ футбольної академії Криворізького Кривбасу став Євген Козачук. Бронзовим призером і відповідно відзнак подібного гатунку була удостоєна команда Академії Дніпра, яка за нічиєю один один в основний час зустрічі у серії післяматчевих пенальті перестукала однолітків і земляків з Інтера. І за третє місце на турнірі, окрім всього, отримала кубок.
Натомість у фінальному поєдинку боротьби практично не було. ДЮСШ футбольної академії Криворізького Кривбасу відчутно поступилася ровесникам і майже одноклубникам з У Ф К «Кривбас», але Дніпра. Її надбанням стали срібні нагороди і також кубок. А перемогу на турнірі святкували хлопчаки з Дніпровського У Ф К «Кривбас», якими опікується ще один вихованець Олексія Івановича Садовнікова Андрій Пісний, підопічні якого і стали володарями головного трофею змагань, який за відгуками всіх його учасників і вболівальників видався на славу.
Турнир был проведен на высоком уровне. Организация игр, время, все начиналось вовремя. За что очень большая благодарность Геннадию Григорьевичу Шуру, за то, что вспомнили такого хорошего тренера, как Алексей Иванович. Я являюсь его воспитанником, поэтому мне вдвойне было приятно поучаствовать в этом турнире и тем более выиграть этот турнир. Выиграли его за счет организации игры, за счет слаженных действий, э, дисциплины. И на этот э, сегодняшний момент это идет подготовка к чемпионату Украины, мы оказались сильнее других команд. За что большое спасибо ребятам.
На завершення ініціатори і організатори проведення турніру пам'яті Олексія Івановича Садовнікова сфотографувалися на згадку на загальну світлину як одвічний доказ того, що вони це зробили. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.